Всім привіт! Мене звати Сніжана, я експерт зовнішньоекономічної діяльності, працюю в цій сфері більше 10 років. Зараз з'явилось бажання ділитися своїм досвідом. І сьогодні я хочу вам розповісти про один із документів зовнішньоекономічної діяльності – це інвойс. Якщо ви плануєте продавати, то ви маєте знати, з чого він складається, як його складати. А якщо ви плануєте щось купувати, то ви маєте розуміти, яка інформація має міститися в інвойсі для того, щоб ви могли по ньому розмитнити товар. По-перше, намагайтесь робити так, щоб всі ваші документи містили номер і дату. Це потрібно для того, щоб легше було пов'язати документи один з одним. В першому блоці ми вказуємо інформацію про продавця, про покупця, вантажоотримувача і вантажовідправника. В основному в звичайних контрактах це дві особи. Одна – це вантажовідправник і продавець, інша сторона – це вантажоотримувач і покупець. Але бувають різні нюанси, різні варіанти, краще зазначати це окремо. Обов'язково в інвойсі зазначайте країну походження товару. Якщо ви виробник, ви позначаєте країна походження Україна. Якщо ви купуєте товар за кордоном, також бажано, щоб було вказано країна походження. Це потрібно для отримання пільг при розмитненні вам, як покупцю, або вашому покупцю, якщо ви виступаєте продавцем. Інвойс обов'язково має містити інформацію про номер та дату контракта, а також про умови поставки. В інвойсі, яким ми користуємося, ми також зазначаємо вид пакування. Для чого це потрібно? На певний вид пакування, а саме на деревину, потрібно додатково оформлювати сертифікати. Тому це важливо і при замитненні, розмитненні обов'язково ця інформація знадобиться. Також в інвойсі зазначаємо, яким видом транспорту буде здійснюватися перевезення. Авто, море, авіа, змішаний, обов'язково це прописуємо. Далі переходимо до блоку, який стосується товару. Прописуємо найменування товару, кількість, ціна за одиницю, брутто, нетто, загальна вага і загальна вартість товару. Інвойс має містити підпис, печатку, якщо підприємство працює з печаткою, і зазначена має бути уповноважена особа, яка підписує цей документ. Приклад нашого інвойсу я завантажила в свій телеграм-канал, він безкоштовний, заходьте, я тільки-тільки починаю його заповнювати, можете подивитися, як виглядає інвойс, за яким ми працюємо вже більше 10 років. Дякую за увагу, сподіваюсь, вам було корисно.